Вітаю вас, мої хороші, на моєму каналі ХуднемоПідТелевізором. Сьогодні сімнадцяте березня двадцять п'ятого року. Сьогодні мені б хотілося з вами поговорити про мої особисті помилки в схудненнях моїх. Свідомих схуднень у мене було два, але це був, це був треш. І це було, м'яко кажучи, неправильно. Тому зараз на прикладі цього всього я назву кілька основних помилок, які допустила я і які допускають більшість тих, хто починає цей шлях. Найбільша помилка, і, певно, вона включає в себе і решту помилок, тому що це загальне таке психологічне поняття, і сформулювати цю психологічну помилку можна одним простим реченням. Це абсолютне нерозуміння того, на хіба воно тобі треба. Це коли ти керуєшся більше нав'язаними факторами, там чоловік, хлопець сказав, що ти товстувата, тобі треба скинути, якісь загально прийняті норми, дивні якісь стандарти, ваше бачення викривлене того, яка, якою повинна бути красива жінка. Тобто оце все, що нав'язане, і коли ви це робите не для себе, не для свого здоров'я, а для когось, от оце, оце, оця найголовніша психологічна помилка, з якої вже витікає тоді решта цих усіх помилок. І дуже часто стається так, що людина, абсолютно не думаючи про своє здоров'я, йдучи виключно на бажанні задовольнити чиїсь запити стосовно цієї ж людини, йде на будь-які жертви лише щоб здобути ті параметри, які будуть відповідати чиємусь очікуванням. І от тоді в дію вступають дивопрепарати, швидкі дієти, розраховані на двадцять один день, які обіцяють вам мінус десять кілограм за ці три тижні, які із, зі здоров'ям абсолютно нічого спільного не мають, але людина на це йде, тому що це обіцяє швидкий результат, і біда в тому, що це дає швидкий <laughs> результат. Потім, звичайно, це все вилізе боком і повернеться великими кілограмами, але результат є. Тобто я ще раз наголошую на тому, що якщо ви худнете для когось, а не для себе, не розуміючи, для чого воно конкретно вам, ви дуже сильно ризикуєте своїм здоров'ям, як фізичним, так само і психологічним. Кожна ж доросла свідома людина вже розуміє це правило, що бути здоровим і бути худим – це інколи абсолютно різні речі, і вони ніяк між собою можуть бути не пов'язані.
І частково з цього всього вище сказаного у нас випливає наступна наша ж, моя шкідлива звичка <laughs> або помилка. Це ставити для себе галочки. От я скинула, я змогла, на тому все. Я тобі довела, що я можу, я це зробила, все. Ми повертаємося до попереднього способу життя, тому що за цей короткий період, коли ми екстрено худли, у нас не напрацювалася абсолютно ніяка дисципліна. Ми знову ведемо той же спосіб життя, і в нас потім буде знову чергова галочка, що ми це змогли, ми це зробили, ми знову комусь щось довели. Повторююсь, про здоров'я наше, про наші конкретно потреби тут мова взагалі не йде. Колись, коли я була трішечки молодшою і запальнішою, коли у мене ще в одному місці щось палало, у мене була така риса, мені потрібно було постійно комусь щось доводити, постійно відстоювати свою правоту, неважливо, права я чи не права, пофіг. Я доводила і знову поверталася до, до звичного способу життя, і, зрозуміла річ, я знову набирала це все. Але мені пощастило тим, що у мене організм дуже відгукується на це все. Тобто я як швидко набираю вагу, так само швидко я можу її скинути. Він, мій організм відгукується на дієти, на навантаження. З цим у мене проблем не було. І саме це, можливо, було цим камнем, через який я постійно перечіпалася, і про якесь напрацювання дисципліни чи про... Так, про самодисципліну тут мова взагалі не йшла. Ну, навіщо? Якщо я можу, я, я ж, я ж можу, я ж, я ж танк, я ж боєць. Ну, тобто, така історія, і нічого тут доброго, як виявилось, немає. Ну і наступною помилкою, до якої мене плавно підвело оце намагання всім довести, що я можу, я танк, оці всі галочки, це використання диво-чайочка дристунця. По-іншому це просто назвати неможливо. Якщо ви стикалися з дією цього чаю, ви знаєте, чому саме так він називається. Я вже розповідала про це у своєму найпершому відео на цьому каналі, але то вже було давно, і в цьому контексті, я думаю, цю інформацію можна повторити. Це було після народження моєї донечки. Коли їй виповнила, виповнився рік і вісім місяців, мене покликали на роботу. І от перед цим виходом на роботу я вирішила привести себе до ладу і бажано швидко. <laughs> Дуже швидко. Знову ж, я думала не про своє здоров'я, я думала про те, як я буду виглядати перший свій робочий день в очах інших людей. Хоча зараз, вже повертаючись до того моменту, ну, дурне ж було, ну, ну дурне.
І тут не лише про схуднення, оці всі, там багато факторів, але <laughs> це не відноситься до цього відео. Але продовжуємо. Я не знаю, як зараз, але тоді це був дві тисячі дванадцятий рік, цими чайочками було завалено всі аптеки, всі магазини, тобто це було в вільному доступі, коштував він тоді щось біля двадцяти гривень за пачку, якої в пакетиках, якої вистачало там, я вже не пам'ятаю, наскільки її вистачало, але то, в принципі, не суть. Коротше, заварюєш звичайний чайочок, в водичку кидаєш два пакетики, це все заварюється, ти це все діло випиваєш і біжиш. І от таким чином ці чайочки і діють. Тобто вони, вони не спалюють жир, вони виводять з вашого організму зайву рідину. В принципі, організм наш, як ви знаєте, якщо цікавитесь цією темою, ви знаєте, що наш організм, він, в принципі, в більшості своїй, він, ну, це вода. І оці чайочки діють саме таким чином, що вони кількість цієї води вони зменшують. Тобто ви п'єте цей чайочок, ви бігаєте постійно до туалету, шлунок ваш так, як треба, не працює абсолютно, міклофро... мік... мікрофлора, <laughs> вибачте, в кишківнику вона також, м'яко кажучи, страждає. І, як виявилось, потім страждають від цього всього нирки, ну і серце страждає. А ще сипляться зуби і волосся. Ну, але то не суть. Оце, ну, це був найтупіший мій експеримент над собою. Але тоді мені здавалося, що все добре, тому що це спрацювало, я скинула, візуально я добре скинула, я втиснулася в плаття, в яке хотіла, яке на мене було дуже замале. Все, мені, мені все це дуже подобалося. Тобто, хай там я трошки постраждаю, але я вийду на роботу, я вже буду принцеса. Отже, на даному етапі, це ми повернулися в дванадцятий рік, поки що всі задоволені. Я візуально схудла добряче, продавці і виробник цього дивозасобу тим більше задоволені, тому що вони отримали свій прибуток. Ну і потім були задоволені знову ж ті самі фармацевти, які продавали ліки, щоб привести себе в норму. Але то, то все лірика. Пройшло зовсім небагато часу моєї роботи. Я працювала в комп'ютерному клубі адміністратором. Робочий графік був із десятої ранку до дванадцятої ночі. Робота була переважно сидяча. І природньо все дуже швидко повернулося, тому що, як правило, це Велика чашка кави. Ну, каву я пила без цукру завжди, але, але до кави завжди щось ішло. Ну, це ж звичайно. Я, я то цукру не вживаю, але, <laughs> але я вживала цукро, цукровмісні, та й зараз вживаю цукровмісні продукти. І тоді це було трішки гірше, ніж зараз. Це було ще не так свідомо, тому що я годувала дитину грудьми, і там також при годуванні дитини ж, якщо ви годували, ви знаєте, що там також багато чого заборонено. А тут я вже вийшла з цього періоду, тут у мене вже вседозволеність, я можу їсти, що я хочу, я можу пити, що я хочу і як я хочу. Тобто вже, я вже не годую, таких уже заборон немає. Операція дорвалися. Ну і плюс до цього всього додалася ще одна. Ну це не помилка, ні, це помилка. Недооцінювати вплив сну на ваш організм і так само на вашу вагу. Тобто, природньо, що якщо моя зміна до дванадцятої ночі, мені потрібен час, щоб, доста... щоб здати цю зміну і добратися додому. Уже про здоровий сон мова не йшла. Ну, а ми вже знаємо, що від недостачі сну наш організм в стресі, йому цей стрес треба чимось компенсувати. І знову кава із якимись смаколиками, ми це все жуємо, жуємо, жуємо. Мої кілограмчики ростуть, ростуть, ростуть. Я знову не влажу в свою сукеночку, в яку так мріяла влізти. І, ну, це буквально за місяць. Дуже-дуже швидесенько я знову виросла. Квіточка. Потім в моєму житті настав період, коли мені, в принципі, було вже байдуже, скільки я, яка в мене вага, я, хто я, де я і навіщо я. Це був дуже важкий період, але зараз також не про це. Це до, до схуднення <laughs> не має ніякого відношення. Потім, привівши себе вже в більш-менш психологічний лад, це було важко, але, але я впоралася. І це вже була не просто та галочка, що, щоб для решти, це було перше, коли я зробила щось конкретно для себе. Тому що я розуміла, що у мене є два виходи. Або я приводжу своє, своє життя до ладу, і себе також, або я просто гину. Ну, але те, що я <laughs> виявилась настільки сильною, що змогла привести себе в психологічний лад більш-менш, це далеко не значить, що я не робила далі, далі помилок. Наступний мій етап схуднення – це вже був свідомий досить етап. Я вже більше думала про здоров'я, тому що я пам'ятаю, з чим завершилось те, той чайочок, від якого у мене, коли я спробувала його знову, у мене шлунок не просто болів, він пік, він горів, ну це було боляче.
І на тому наші відносини з ним завершилися. Цього разу все було інакше. Це вже був спорт. Це вже були велопокатушки сто-двісті кілометрів. Так, я їздила по двісті кілометрів в день на велосипеді. Були у мене такі гріхи, і мені це дуже подобалося. Тоді я почувала себе дуже добре, тоді я вже була сама, не в стосунках. І мені хотілося привести себе до ладу ще й фізично, щоб і знову ж таки подобатись і собі, і, можливо, таким чином знайти собі пару, тому що всі ми живі люди, і у всіх у нас є інстинкти. <laughs> Ну, але це не суть. Тоді я могла собі вже дозволити жити виключно за своїм розпорядком, виключно за своїми наративами, які я собі тут в голову вбила, як я маю жити. Тобто моє життя вже належало мені. І я отак вирішила вдаритися, дуже вдаритися сильно в спорт. Ми їздили і груповими покатушками, і одиночно. Пізніше я одиночно в основному їздила, тому що це навушники, це музика, ти ні під кого не, не підлаштовуєшся, тобто ти, ти знову ж таки належиш сам собі. І подальші всі мої покатеньки були саме одиночними, я їздила багато, далеко, і це давало свої результати. Повертаємося до помилки про величезні фізичні навантаження без налагодження харчової поведінки. Так от, я така вся молодець, привела себе до ладу, займалася дуже багато спортом, а потім сталося так, що я влаштувалася на роботу, у мене тоді вибору не було, диспетчером в службу таксі. Це добова сидяча робота. Ти сидиш за комп'ютером, приймаєш дзвіночки і відсилаєш людям машинки. Так як це робота добова, працюєш ти і ніч. І нам давали на сон дві години. Робота, м'яко кажучи, стресова. Куди я тільки не була послана, ким я тільки не була названа, якими словами тільки мене не благословляли. Клієнти були абсолютно різними. Від таких, які передають водієм шоколадку за те, що ти вчасно відправила машину туди, куди було потрібно, і людина там якось вирішила всі свої проблеми, до таких, які тобі бажали смерті лише за те, що через тебе у них згоріли якісь кудись квитки. І при такому режимі життя і роботи ми знову повернулися до наших баранів. Кава літрами. Цю каву ми зажираємо різним печивом, цукерочками, тими ж самими шоколадками, які нам передавали вдячні клієнти. Ну, це не, це було приємно, <laughs> хоч якась компенсація, але факти залишаються фактами.
Знову пройшов буквально місяць такого режиму, відсутність, абсолютна відсутність нормального сну, ти в постійному стресі, ти постійно щось жуєш, і знову моє на той час гарне, гарне підкачане тіло обросло жиром, постійні набряки. Ну, але це вже не про помилку, це вже про те, що, можливо, є фактором для здійснення цих помилок. І не завжди це все залежить від нас, тому що, ну, якщо ми маємо працювати, ми маємо працювати. Якщо нам видається можливість працювати лише так, то ми будемо працювати, тому що ми, ми хочемо їсти, нам треба платити за, за свої якісь потреби, у нас є діти, тобто, тобто не все завжди залежить від нас. Але, але помилки є помилки, ми їх, ми їх робимо. Тобто конкретно в цьому випадку моя помилка полягала в тому, що я вважала, що великі фізичні навантаження – це запорука успіху, і цей успіх закріпиться надовго. Як виявилося, я помилилася. І як виявилось для мене потім, мало досягти результату, його треба постійно підтримувати. Але в таких умовах підтримувати його це стало неможливим, і я повернулася на вихідну точку. Це я назвала основні свої помилки, які я робила за своє свідоме життя саме на шляху до схуднення. Але все це минулі помилки, тому залишимо їх там. Зараз моє життя дуже сильно змінилося, змінилось моє відношення до себе самої, змінилось моє відношення до оточуючих, взагалі до всього моє відношення змінилося. На даний момент я можу собі дозволити здоровий адекватний сон, нормальне харчування, я можу собі дозволити займатися спортом, адекватно займатися спортом. Мене кохає мій чоловік, він мене підтримує у всьому, не змушує мене, що от я маю щось зробити, щоб йому подобатись. А він мене підтримує. Я йому сказала, що я от хочу так, він мене підтримує в цьому. За це я йому дуже щиро вдячна, тому що це також дуже важливо. Я стала на цей шлях, уже пройшло більше двох місяців. Я працюю далі, і я розумію тепер, що це довготривала перспектива, тому що втрата ваги при такому ритмі і при такому дефіциті калорій, вона не буде швидкою, вона не буде тою, якою обіцяють короткі марафони. Отже, я дякую вам за перегляд, працюйте над собою, любіть себе, і тоді все у всіх буде однозначно добре. До зустрічі в наступних відео.